Відразу після появи перших повідомлень про плівки Міндіча ми побачили заяву Орбана, який сказав, що відтепер Україна не отримає ні копійки і голосу Угорщини під цим не буде. Цього вже достатньо для того, щоб заблокувати виділення грошей Україні. І <clears throat> якщо говорити більш глобально про взагалі процеси, які відбуваються зараз, відійдемо в сторону від Єрмака і від сьогоднішніх обшуків. Що ми маємо на старті? На старті ми маємо, як я вже говорив, позицію Дональда Трампа, який вважає, що ключ до початку переговорів – вихід України із Донбасу.
Угу.
Другий момент, про який ми повинні пам'ятати, да, насправді от є, є три фактори, які є важливими сьогодні в переговорах. Всього три, двадцять вісім пунктів Міні, Міндіча, двадцять вісім пунктів Віткоффа – це насправді антураж. Ми маємо всього три пункти. Перший – територіальні претензії, і тут я е, можу тільки повторити те, що це е, стратегічна позиція Трампа. Ключ до переговорів лежить в погодженні України, в України вийти з Донбасу. Він буде на це тиснути. Тобто він почав це тиснути в овальному кабінеті, він це робив в Анкоріджі, і після Анкоріджа, точніше, передодні Анкоріджа. І нарешті ми це маємо зараз в двадцяти восьми пунктах Віткоффа, і, на жаль, від цього ми не відійдемо ні зараз, ні через місяць, ні через два. Пункт номер два, який є важливим для переговорного процесу, це позиція Володимира Путіна. На сьогоднішній день Путін не хоче переговорів. Власне, його вчорашні заяви, які він зробив про те, що Україна, що, що він не відступиться від там, первопричин там, і так далі, і так далі, це все говорить про те, що він вважає, що зараз Україна зірве переговори, і його ціль на сьогоднішній момент – зривати переговори руками українців, європейців або навіть американців. Тобто він буде старатися це робити. Але з точки зору Трампа, Трамп вважає, що як тільки Україна погоджується на вихід із Донбасу, він далі починає настільки жорстко тиснути на Путіна можливими санкціями і навіть введенням санкцій, що Путін нікуди не подінеться. В принципі, в цьому є певна логіка, хоча вона достатньо, як на мене, скажімо так, не, не дуже струнка, я скажу так, м'яко. І нарешті є третій пункт в нашому переговорному процесі – це безпе- безпекові гарантії для Європейського Союзу, де Україна є частиною безпекових гарантій для Європи. Тому наш, в принципі, природній союзник на сьогоднішній момент є Європа, в тому відношенні, що вони хочуть отримати безпекові гарантії і будуть виступати категорично проти того, щоб Україна виходила із Донбаса до того моменту, підкреслюю, поки не будуть отримані відповідні гарантії. Трамп не хоче давати ці гарантії. Він, ну, взагалі не хоче давати ніяких гарантій, якщо чесно. Але два чи три дні тому він несподівано навіть заявив про те, що ми маємо обговорити гарантії для Європи. Тобто він розуміє, що це один із таких ключових моментів, які йому треба зламати для того, щоб, в принципі, досягнути того варіанту миру, який він вважає для себе прийнятним. Тому, власне кажучи, коли ми говоримо про європейців, ну ми ж теж маємо пам'ятати, що Європа, вона неоднорідна. Є ядро <clears throat> Берлін, Париж, Лондон, є, в принципі, друге там оточення, там Італія, Фіни, потім є там третє коло, ну і є нарешті всі цибулі, там, там четверте, п'яте коло, яке взагалі не зацікавлено ні в чому. Тобто на сьогоднішній момент європейці з однієї сторони вони були б дуже зацікавлені в тому, щоб, напевне, виділити Україні гроші і рухатися далі, якщо їм не буде надано гарантії. В той же час вони прекрасно розуміють, що просто Угорщини достатньо для того, щоб заблокувати цю історію. І я думаю, що сімнадцятого-вісімнадцятого грудня, коли будуть засі-, буде засідання Єврокомісії, ніякого рішення прийнято не буде. Тобто, в принципі, рішення буде переноситись на січень-лютий дві тисячі двадцять шостого року з усіма відповідними наслідками по підвішуванню України в абсолютній бюджетній невідомості.
Ну, по-перше, я думаю, європейцям сподобаються обшуки Єрмака, тому що це сигнал, що тут щось відбувається. Тому що якраз відсутність таких сигналів – це те, що породжує запитання.
Навіть так.
Тому що якщо казати, що в нас нема корупції, а європейці <laughs> дуже добре розуміють, що вона є, то це буде ще більша помилка. Тому треба робити те, що робиться, абсолютно правильний крок, що показали, ну ось бачите, ми йдемо на це, і подібні обшуки, якби це парадоксально не було, я вважаю, що вони навпаки сприятимуть тому, що гроші від європейців будуть, тому що їм також, що, щонайменше своїм виборцям, треба показати е, результати, показати, що там щось коїться, бо оскільки ну, даю переважно арабським каналам інтерв'ю, але там часто цитують Пірса Моргана, британського журналіста, і в нього постійно, дуже, верніше, дуже часто в гостях є якийсь так, також відомий журналіст Британії, який постійно люб-, любить казати, що Україна – це найбільш корумпована країна в світі, що не можна їй допомагати.
Мгм.
І, звісно, такі люди отримали аргументи, і якщо б не було ніяких дій а, в напрямку боротьби з корупцією, то подібні думки вони домінували. А так Україна може сказати, що ну ось, бачите, у нас таке є. І, звісно, тут можна згадати і Transparency International, звісно, не, не те, щоб можна було хвалити сто п'ятим місцем серед ста вісімдесяти країн, але це і не сто вісімдесят, і навіть не сто п'ятдесят шосте, яке займає Росія.
Мгм.
Але і не <laughs> давайте вісімдесят третє, яке займає Угорщина, яка звинувачує Україну в тому, що ми така корумпована країна, бо у них, звісно, справи краще, але не набагато краще за Україну, принаймні по а, питанню.
Ну, нам треба за своїм дивитися, звісно, а не за їхнім.
Так, так, так. Звичайно, звичайно. Так що тут, безумовно, ризики вони завжди будуть, і залежність від зовнішнього фінансування, вона дуже велика, ми це розуміємо.
Мгм.
А, Там по відсоткам можна сперечатись, дехто каже, що вісімдесят залежність, дехто що, що п'ятдесят, тобто я різні зустрічаю цифри, тобто тут можна по-різному дивитися різні калькуляції. Але важливо, що все ж таки європейці розуміли, що оскільки війна Росії проти України, вже можемо констатувати, перейшла в те, що в британській літературі називається The War of Attrition, тобто війна на виснаження, війна стійкості, то фінансова економічна складова – це дуже важливе підґрунтя, і, безумовно, не можна порівнювати її з військовою складовою, але важливо, щоб були в Україні гроші, щоб країна трималась, тому що все ж таки саме цей компонент, він вже в цьому році грав свою роль, але ще більше буде грати в дві тисячі двадцять шостому, тому що все ж таки там, по-перше, як людина, яка навіть книжку писала про російську економіку нещодавно, можу сказати, що там вже поглиблюються суттєві проблеми, і не випадково там податки підвищуються, там ще, окрім всі звертають на, на податки там увагу, а я звертаю на збори.
Так. Так, так. Мгм.
Там збори створюють значно більше проблеми і вже говорять про те, що, наприклад, буде збір на користування платіжними картками. Тобто, якщо ви користуєтесь платіжною карткою, за це треба буде платити додатково.
Мгм.
Там було позбавлення двадцять п'ять років, не було позбавлення на ен де ес за карткову операцію, зараз це, цього не буде. Буде екологічний збір, буде технологічний збір, якщо ви купуєте щось технологічне. Тобто, зрозуміло, що в цій ситуації, коли у Росії є просідання по економіці, не треба, щоб в Україні це було просідання. І тому що треба, щоб ця підтримка була. Що стосується репараційного кредитору, зараз дуже, скажімо так, підбиває основи цього кредиту оцей мирний план Трампа. Тому що там вже написано, що ці гроші слід сто мільярдів в Україні, сто мільярдів фонд інвестиційний американо-російський. Тобто, фактично, якщо читати цей план, ну, який Трамп представив, але це не план Трампа, це план радше Дмитрієва Віткоффа, або навіть Ушакова і Дмитрієва, який через Віткоффа дали в США, а за цим планом ніякого репараційного кредиту взагалі бути не може.
Так.
Тому що ці гроші, які, нагадаю, лежать в європейців, насамперед Євроклія в Бельгії, їх треба розподіляти між Росією, Україною і Російсько-американським фондом. Тобто зрозуміло, що на, навіть по цьому, якщо беремо за основу цей мирний план, все забули про репараційний кредит, тому треба якомога швидше забути цю історію, пояснити Трампу, що в контексті оцих витоків, а ще треба розібратися, хто їх зробив.
Мгм.
Тому що стільки версій є, хто стоїть за витоками, які, хто Блумбергу дав ці розмови, І, знаєте, ось буквально вчора дав якраз катарському телебаченню інтерв'ю, я сказав, що взагалі я не виключаю, що Китай стоїть за цим всім. Тому що Китай тримав паузу, але Китаю не потрібно завершення війни. Тому що увагу е, всього світу зараз приковує ця війна, а якщо не буде приковувати ця війна, всі на Китай будуть дивитись.
Мгм.
І тому цілком можливо, що Китай вирішив зробити крок, який цей план, який позв... не дає Україні капітулювати, але який не дає завершити цю війну. Тобто тут свої інтереси, безумовно, зіграли. Ну, знову ж таки, тут я думаю, що багато буде версій. Там є версія, що самі росіяни злили ці розмови через те, що з теоретиками по Росії в мене завжди суперечка, вони говорять, що немає ніяких веж Кремля.
Мгм.
Я кажу, слухай, є різні групи інтересів, абсолютно різні.
Є, є.
Так.
Так.
Тому, повертаючись все ж таки до питання, по репараційному кредиту треба дивитись, що там буде з цим планом, але чим швидше забудемо історію про цей план, тим швидше повернемось до нормальних розмов про перспективи цього репараційного кредиту.
Так. Мгм.
Єдине, що я також не скажу, що я повністю в захваті від нього.